Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами будемо повторювати матеріал, систематизувати, узагальнювати та готуватись до контрольної роботи, яка буде на наступному уроці. Отже, працюємо письмово разом зі мною, розв'язуємо завдання. Схожі завдання вас чекають на контрольній роботі. Отже, знайдіть добуток дробів. 1 і починаємо розв'язувати. А в квадраті відняти 25, ділимо на 10а квадрат, добуток, да? Отже, множимо на 5а і в знаменнику а мінус 5. Що можемо зробити? Що ми бачимо зараз в чисельнику? Формула скороченого множення – різниця квадратів. Що можемо записати? А мінус 5 множимо на а плюс 5. Отже, коли множимо, в добутку у нас перемножимо буде 5а, і в знаменнику добуток, да, знаменників 10а квадрат множимо на а мінус 5. Отже, дужку а мінус 5 можемо скоротити. 5 і 10 скоротимо на 5, це буде одиничка і 2, а квадрат і а скоротимо на а, це буде одиничка і просто а. І у нас залишається відповідь а плюс 5 ділимо, так, а плюс 5, нічого не загубили, ділимо на 2а. Отже, а плюс 5 ділимо на 2а. Друге. Ну і можемо відразу обрати, да? А плюс 5 ділимо на 2а, ось воно. Друге. Виконай піднесення до степеня. Отже, мінус а в четвертому степені ділимо на 3b і все це в кубі. Пригадуємо, мінус в парному степені буде плюс, мінус в непарному степені буде мінус. Отже, мінус залишається. А в четвертому та ще й в кубі. А в степені 4 множимо на 3 – 12. Далі. 3 в кубі, 3 на 3 – 9 і ще на 3 – 27 і b в кубі. Отже, отримали мінус а в 12 степені ділимо на 27b в кубі. Ось наша правильна відповідь. Ідемо далі. Третє завдання. Чому дорівнює частка? Пригадуємо, як ми ділимо раціональні дроби. 9а в кубі, в знаменнику b в кубі, ділимо на дріб в чисельнику 3а в дев'ятому степені, ділимо на b в шостому степені. Від ділення переходимо до множення, множимо на обернений дріб. Отже, що у нас буде? 9а в кубі, b в кубі без змін, множимо на обернений дріб. 3а в дев'ятому степені пішло в знаменник, а зі знаменника b в шостому пішло в чисельник. Отже, так, це у нас 9. 3 і 9 скоротили, це буде одиничка і 3. А в кубі і а в дев'ятому степені. А в кубі скоротили повністю, А в дев'ятому степені що у нас буде тут? 6, да? 9 мінус 3 – 6. B в кубі, b в шостому. Скоротили на b куб, одиничка. B в шостому, 6 мінус 3 – 3. Залишається b в кубі. Отже, що у мене буде? 3b куб ділю на а в шостому степені. Да? 3b в кубі ділю на а в шостому степені. Четверте завдання. Подайте у вигляді дробу вираз. Отже, а в квадраті віднімаємо 12а, в знаменнику 6 будемо ділити на дужку а відняти 12. Ну і пригадуємо, що будь-яке число, наприклад, 4, можемо представити у вигляді дробу 4 перших. Отже, у нас тут теж буде що? В знаменнику одиничка. Знову ж таки, від дії ділення будемо переходити до множення. Але що ми зробимо? В першому дробі за дужки винесемо а. В дужках у нас залишається а відняти 12. Ділимо на 6, множимо на обернений дріб. Одиничка у нас тепер пішла в чисельник, а дужка пішла в знаменник. Що можемо скоротити? Ось, скоротили дужку. А і в знаменнику 6. Отже, буде а шостих. Ідемо далі. Наступне завдання, завдання під номером 5. Спростіть вираз. І запишемо наш вираз. 9 відняти p в квадраті, ділимо на 3p плюс 9, множимо на p квадрат, в знаменнику 3 мінус p в квадраті, мінус p і 3 мінус p. Дорівнює. Отже, що можемо зробити? Да? Що ми бачимо у нас в чисельнику? Це у нас 3 мінус p множимо на 3 плюс p. Отже, розпишу 3 мінус p множимо на 3 плюс p. Так, що можемо зробити в знаменнику? За дужки винести 3. В дужках залишається p плюс 3. Далі, поки що перепишу без змін. Да? Множу на p квадрат і дужка 3 мінус p в квадраті. Мінус p ділю на 3 мінус p. Дивіться, у нас між першим і другим дробом знак ділення, вибачте, знак множення. Да? Між першим і другим дробом у нас знак множення. Зараз у мене все розкладено на множники. Отже, я можу зараз вже скоротити. 3 плюс p і p плюс 3. Від перестановки доданків сума не змінюється. Далі 3 мінус p і ось одна дужка. Да? Я скоротила, квадрата не буде, скоротила 3 мінус p. Що у мене залишається? Давайте подивимося. Залишається у мене p квадрат в чисельнику, 3 множу на дужку 3 мінус p в знаменнику. Мінус p і в знаменнику 3 мінус p.
Спільний знаменник у мене буде 3 множу на дужку 3 мінус p. Перший дріб уже має такий знаменник, другий дріб домножу на 3, щоб був такий знаменник. І в мене буде p квадрат мінус 3p. Знову ж таки, бачиш, за дужки можу винести p. Що в мене буде в дужках? P відняти 3. Дивлюся, що у мене зараз в знаменнику. 3, да? І я зараз зміню місцями зменшуваний та від'ємник, винесу мінус попереду. Отже, буде p мінус 3. Дужка p мінус 3 скоротилась, залишається мінус p третіх. Мінус p третіх. Далі. Шосте завдання. Знайдемо розв'язки рівняння. Я зараз не буду переписувати умову рівняння. Ви зробіть паузу і перепишіть умову цього рівняння. Далі. Що будемо робити? Відразу бачимо знаменники х мінус 4 і 4 мінус х. Да? Можемо переставити місцями зменшуваний та від'ємник. У нас з'явиться мінус попереду дробу, отже, мінус на мінус дасть мені плюс. Отже, в мене буде, дивіться, 3х мінус 5 в знаменнику х мінус 4 плюс х квадрат мінус 3х мінус 13 і х мінус 4 дорівнює 0. У нас зараз дроби з однаковими знаменниками, знаменник залишаємо без змін, працюємо з чисельником. Так, отже, 3х мінус 5 плюс х квадрат мінус 3х і мінус 11 дорівнює 0. Ну і пригадуємо, що дріб у нас дорівнює 0, в якому випадку? Коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Отже, у нас буде ось така система, да? Х мінус 4 не дорівнює 0. Далі 3х мінус 3х це буде 0. Отже, х квадрат мінус 5 і мінус 11 це буде мінус 16. Мінус 16. Перенесемо в іншу сторону, буде 16. І давайте подумаємо, яке число в квадраті дасть нам 16? Ну, 4 в квадраті дасть нам 16, да? Отже, х1 дорівнює 4. І мінус 4 в квадраті дасть нам 16. Да? Мінус 4 множимо на мінус 4, це теж буде 16. Отже, х2 дорівнює мінус 4. При цьому наш х не дорівнює якому числу? 4. Отже, у відповідь, що ми запишемо? Відповідь.
Відповідь, двокрапочка. 4 ми не беремо до уваги, да, бо воно не входить в наше ОДЗ. У нас буде тільки відповідь мінус 4. Отже, знайшли ми розв'язок. Ідемо далі. Наступне завдання. Доведіть тотожність. Да? Це мої улюблені завдання, де вже учні відразу знають, яку вони повинні отримати відповідь. Знову ж таки, я не переписую умову, а ви зробили паузу і переписали умову. Починаємо працювати. Перша дія у нас буде дія в дужках. Отже, що таке 2а? Це 2а перших, да? Шукаємо спільний знаменник. Спільний знаменник буде а мінус 2. Перший дріб уже має такий знаменник, другий дріб домножимо на а мінус 2. Отже, що у нас буде? 8а плюс а множу на 2а, 2а квадрат, мінус 2 множу на 2а, мінус 4а. Ділю на. Поки що перепишемо без змін, давайте все. 3а плюс 6 ділимо на 5х відняти 10. Дорівнює. Нагадую, що ми зараз з вами змінюємо ліву частину, приводимо до вигляду правої. Отже, ось повинна бути така у нас відповідь. Давайте подивимося, що ми зараз бачимо в нашому чисельнику першого дробу. 8а мінус 4а, отже, ми там бачимо 4а плюс 2а квадрат. За дужки що можемо винести? 2а. 2а за дужки винесли. Що в дужках залишається? Від першого 2 плюс від другого залишається а. Далі. В знаменнику взяли в дужки а мінус 2. Від дії ділення будемо переходити до множення, будемо множити на обернений дріб. 5х мінус 10 повинно піти у нас в чисельник. Так і піде, але давайте за дужки винесемо 5 спільний множник. Що в дужках у нас залишається? Х відняти 2. 3а плюс 6 піде в знаменник, але теж за дужки можемо винести спільний множник 3, залишається у нас а плюс 2. Скорочуємо. 2 плюс а і а плюс 2 скоротили. Далі, так, ось це в мене а, діти, да? А. А мінус 2 і а мінус 2 скоротили. Що у мене залишається? Давайте подивимося. 2а множу на 5, це 10а в чисельнику. В знаменнику у мене залишається тільки 3. Подивіться, як швидко ми з вами довели тотожність, да? 10 третіх а. Ідемо далі. Наступне завдання – розв'яжемо ось таке рівняння. Знову ж таки, ви зробіть паузу, запишіть зараз умову і потім будемо розв'язувати.
Отже, що у нас тут буде? Давайте розбиратися, що ми бачимо. Да? Х в кубі мінус 27. Це у нас формула скороченого множення, різниця кубів. Давайте її ось тут я вам нагадаю, що це у нас буде а куб мінус b куб. Це буде а мінус b множимо на неповний квадрат їх суми. А квадрат плюс АБ і плюс b в квадраті. Отже, що це у нас буде? Давайте розпишемо. 4х плюс 15. Далі. Х куб мінус 27. Ну, це 3 в кубі, да? Х куб мінус 3 в кубі. Отже, працюємо за нашою формулою. Х відняти 3 множимо на неповний квадрат їх суми. Квадрат першого плюс перше на друге, це у нас що 3 множимо на х, і плюс квадрат другого, 3 в квадраті – це 9. Плюс 2 х квадрат плюс 3х плюс 9. Так, давайте поки що все перенесемо в одну сторону. Мінус одиничка ділю на х мінус 3 дорівнює 0. Отже, спільний знаменник, ось він, да? Ось наш спільний знаменник. Другий дріб ми домножимо на дужку х мінус 3, третій дріб ми домножимо на дужку х квадрат плюс 3х і плюс 9. Отже, починаємо. 4х плюс 15. Далі 2 множимо на дужку х мінус 3. Це буде плюс 2х, 2 множу на мінус 3, мінус 6. Далі множимо все на мінус 1. Отже, просто змінимо знаки. Мінус х квадрат, мінус 3х і мінус 9. Що у нас в знаменнику? Давайте поки що запишемо його скорочено, да? Потім подивимося, як буде зручніше. Отже, наш знаменник – це у нас зараз х куб мінус 27. Дорівнює 0. Отже, що ми далі бачимо? Давайте пошукаємо подібні. Ну, перше, да? Мінус х квадрат, мінус х квадрат. Далі 4х плюс 2х – це 6х, і мінус 3х – це буде плюс 3х. Далі 15 мінус 6 – це буде 9, і мінус 9 – це буде 0.
Х куб мінус 27 дорівнює 0. Ну і пригадуємо, що у нас дріб дорівнює 0, коли? Коли знаменник не дорівнює 0, а чисельник дорівнює 0. Отже, мінус х квадрат плюс 3х дорівнює 0, і х куб мінус 27 не дорівнює 0. Так, отже, за дужки можемо винести х, ну, або відразу навіть мінус х. Да? Мінус х за дужки винесли, від першого залишається х, від другого залишається мінус 3, дорівнює 0. Давайте подумаємо, які значення може у нас приймати зараз х. Дивіться, 3 в кубі буде 27. 3 в кубі буде 27. Отже, наш х не дорівнює 3, да? Тому що 27 мінус 27 буде 0, а нам потрібно, щоб не дорівнював 0. Отже, х не дорівнює 3. З першого рівняння, що ми бачимо, що наш х дорівнює 0, це перший множник, і наша дужка, да? Пригадуємо, добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Прирівняли до 0 кожну з дужок, і х, кожен з множників, і х, і дужку х мінус 3. З дужки х мінус 3 у нас х дорівнює 3. Але пригадуємо наше ОДЗ, що у нас х не дорівнює 3. Отже, наша відповідь х дорівнює 0. Отже, завдання ми розв'язали. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу та допишіть. Ваше домашнє завдання – підготуватись до контрольної роботи і виконати завдання номер 4 на сторінці 70. Отже, працюйте. Я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!